Розпочинаю з візуального аналізу. Зверніть увагу, бокові валики щільно тиснуть на нігтьову пластину. Шкіра в цій зоні волога, але водночас груба. Це типовий стан, який створює передумови до вростання. Для коректного розкриття валиків використовую алмазну синю гостру фрезу конус. Вона має оптимальну геометрію для роботи у вузьких і важкодоступних ділянках, дозволяючи безпечно прибрати зайвий тиск на ніготь. Наступний етап – кюретка. Нею я ретельно перевіряю кожен ніготь та очищаю піднігтьовий простір від забруднень. Це важливо, тому що будь-який щільний вміст під пластиною може провокувати локальний тиск і дискомфорт. На відео бачите, як формується вростання. Для корекції використовую рашпіль, зачищаю ним гострі, травматичні та закручені краї нігтьової пластини. Це зменшує ризики подальшого деформування. Фінальний етап – робота зі шкірою. Завжди обробляю бокові валики пом'якшувальною олійкою. Вона робить шкіру еластичною, зменшує тиск на пластину. А за моїм промокодом РУЧКИ ви отримаєте знижку мінус 10% майже на весь асортимент на сайті Stalex.ua.